Чому виникло пастафаріанство і що це таке? Пастафаріанство – це сучасна вигадана релігія, її ще називають церквою летючого монстра або макаронів і тюфтельок. Ось так, до речі, виглядає її герб. Ця релігія була створена в знак протесту проти департаменту освіти штату Канзас, сказав. Проте кінцевою метою вийшло те, що ця релігія осміює християнство, наші свята, наші символи, наші обряди і деякі мусульманські традиції. В чому суть цього відео? Бо ця інформація знаходиться в інтернеті, можна прочитати в Вікіпедії. Проте я хочу вам сказати, що завдяки цій ситуації ми можемо вірити у те, що нам вигідно. Подібно так як в пастафаріанстві люди вірять тільки тоді, щоб щось комусь заперечити, протистояти. Так само і ми в своєму житті, віруючі люди або невіруючі, можемо вірити тоді, коли нам в це вигідно вірити. Наприклад, щось стається в нашому житті, і ми думаємо, помолимось п'ять разів Отче наш, п'ять разів Богородице Діво, і чудо! Людина воскресла, хтось оздоровився, щось сталося неймовірне. Яскравим прикладом меркантильної віри в історії християнства було те, коли християни стали офіційною релігією Візантійської імперії, відповідно, всі ті, хто не було охрещені, почали шукати в цьому зиск. Уявіть собі ситуацію, що я християнин став начальником якогось визначного банку. Відповідно, я шукаю собі підлеглих з моєї спільноти, християнської спільноти. І в той момент, коли християни почали займати високі посади, багато людей, які хотіли також бути в лапках потрібними, вони охрещувалися для того, щоб просто, просто мати з цього вигоду. І від цього моменту ми відрізняємо християн практикуючих і християн Пасхи, Різдва чи просто гарних фотографій. А тепер зауважте, для невіруючих людей християнство стає теж таким абсурдом, подібно як для нас пастафаріанство. Чому? Тому що ми почали вірити і служити другорядним речам, які є у християнській вірі. Ми на Різдво думаємо, скільки має бути страв на столі, як вони мають бути добре спечені, зварені. Ми думаємо про те, як має виглядати Пасха і скільки свічок треба поставити в церкві, щоб Богові було приємно. Але ж насправді Богові не потрібні наші свічки, не потрібні наші Пасхи і святі вечері. Йому потрібно тільки одне – наше серце. Наші відносини з Богом – це важливо у християнстві. Мені здається, що ми вчимося жити так, наче Бога немає. І наше життя у церкві зовсім відрізняється від життя у світі. Висновок. Для того, щоб наша віра не стала якоюсь черговою нісенітницею, ідеологією чи казкою, ми мусимо і маємо мати відношення з живим Богом. Якщо ми не будемо мати стосунків з Ісусом, наша релігія також перетвориться на дурню. Любі друзі і дорога родина, ставте лайки, коментуйте і поширюйте це відео, бо може комусь воно буде відповіддю на його запитання. Всім па-па!